Також під обласною прокуратурою стався конфлікт між екс-лідером правого сектору Сумщини Миколою Сурженком та депутатом міськради від «Батьківщини» Володимиром Никоненком. В результаті обидва написали заяви про побиття.
Сурженко намагався мене образити, принизити, а також висловлювався в сторону моїх побратимів, а також комбата Миколи Коханівського, добровольчого батальйону ОУН. Також він нам поцілив мені кулаком по лобі, да, і я вдарив його у відповідь. Тітушки жуківські не скільки казали про Войтенка, а скільки розмовляли про мою біографію, де я воював, і е, некоректно виражалися в сторону добровольчого руху ОУН.
Ми задали йому е, питання стосовно того, яку причетність він має до справи Войтенка, і також стосовно його участі в АТО і на якій підставі взагалі собі привласнював під час виборчої кампанії почесне звання добровольця антитерористичної операції. Володя Ніколенко відмовився давати будь-які коментарі, назвавши наші запитання говняними. Сергія Дрозденка обізвав чмошником. На це я йому показав корочку учасника бойових дій. І після чергового запитання, тут махаючи перед обличчям, значить, йому, видать, здалося, що показує своє посвідчення занадто близько до його обличчя, то він е, провів удар кулаком мені в обличчя.